тут сонця не видно, кажуть, хоч не поветали, але ми, ми у власному ритмі, мутима те, що допомагає нам щасливо жити. Просявши побутом та пилом, тут без мази казку зробити тяжко. І чашу почал кіллю, але ми мотимо, те, що допомагає Щасливо жити нам, хоч тут навіть сонця не видно. І сюжети далекі від позитивних кольорових фільмів На червиках брус з пилом Може врятувати меза, якщо вчасно паливо скинути Мало тих, хто якщо ще прикриє спину і сила У тому, щоб сподіватися на свою добру силу Для цих псів синьому ми просто питло І вибіг невеликий мовчати Чи бути вбитим, у спробі щось змінити, чимало людей загинуло. Вироком суду або через кілера Ігри у справедливість у програмах коханого, наївно думати, що з цього буде, хоч якийсь вихлоп. Виходу не видно, не ходив на вибори. Ім все одно на чому присягатися, на конституції чи біблії Вони голосять про свободу на мітингах розглядаючи країну як фірму, прораховуючи прибуток, і начати, Хто вирішує Москва чи Київ, краще скажіть, як прожити на прожитковий мінімум. Про що ви молитеся у храмі Христа Спасителя, у серці столиці країни як же сумно бачити державу занурену у розпачі тут без банду лікувати нас розумними промовами. Ми бо хоч поспілкувалися з вами у чаті. А поки батоги та пряники, погони з печатками репчина, за яку ми готові відповідати. І поки ми не стичарили, старчавши остаточно, качаємо за своє, так громадяни начальник Тут навіть сонця не видно. Кажуть тут не ловити але, але ми Ми у власному ритмі Мотимо те, що допомагає жити нам. Зучи ні побутом та богом, тут без мази казку зробити явне Нічого, почав кіл'ю але ми мутимо ти, що допомагає жити. Чи з димом та пилом, та що навіть сонця Божого не видно Для одних життя, ну тут не для інших Кара Господня, ти вдома спиш солодко, а хтось їде на криту, хтось мутить візу, щоб звалити за океан, а хтось у бігах, і вже бів життя там, хтось, якщо що, одразу біжить до ментів, але ж ми тут по піщу І намагаємося міняти щось. У тих всех важливий не базар, границю пройти легко. У віршах ми не ховаємо те, що подають у новинах, і в нашому годиннику щось інше замість піску. А Якщо так, готові ризикувати, ми розп'яті і тому боїмося хреста, Завстали своїх на місці такі як ми з тобою, тут у ролі селя кріпаків і чекати на рістальних не варіант, а по покійності, або ж кутиляти в кайданах Гей, громадяни, начальника, корона не тисне, Це ложка трьох тього ж, либовий може я дурень? Але не по мені ховати це фуфло, так, тут навіть сонця не видно, кажуть тут нех, ловити, але, але ми, ми у власному ритмі мутимо те, що допомагає жити нам Просочені побутом та пилом Тут без мази казку зробити явним Ніча вже почав кіл'ю, але ми мутимо те, що допомагає жити нам. Тут навіть сонця не видно, кажуть, тут нех, ловити, але... але Да пилон, тут без мезиказку зробити тяжко. І чашу почали кіллю, але ми каламутимо те, що допомагає жити нам. Тут навіть сонця не видно, кажуть, тут не видали, але ми, ми у власному ритмі, мутимо те, що допомагає.